Середина травня, з'явилось бажання дещо відпочити і зняти ролик. Ну, по суті, дуже часто відео не виходять, оскільки багато роботи. Е, що ми робимо на даний час? Сьогодні п'ятнадцяте число. Е, ну, на тій пасіці, де в нас обгулюються матки, там у нас проблеми з роїнням немає і не може бути, оскільки в більшості сімей ми продаємо бджолопакети, також трусимо бджолу для засипки нуклеусного парку, там, де забираємо розплід, ну, в цілому послаблюємо сім'ї, там нема чому роїтися. А дана пасіка у нас спрямована більш на медозбір, і ми її не чіпаємо в плані ні відвод, ну, і лише на відводки, і то на слабенькі відводки, а в загальному використовуємо і застосовуємо тільки противоройові методи. Що ми робили до похолодань? Це днів десять, як пройшло. Тут був корпус десять рамок Дадана. Ми дві рамочки підняли в другий корпус і е, вниз поставили вощину, оскільки в нас не було суші. Краще, звичайно, туди поставити суш, щоб маточка засіяла. Але на той час е, було виділення нектару з садів, і ми розраховували, що все ж таки, ну, бджоли будуть відбудовувати стільники. Але ми знаємо, що були заморозки, була така погода, що бджола не працювала, не літала, жодного приносу нектару не було. Бджола лише споживала свої корма, і десь відсотків двадцять п'ять сімей навіть ту вощину не потягнули. Тобто ідея в цілому то гарна, оскільки, ну, десять рамок під розплід, е, в загальному достатньо, але якщо ми хочемо ще щось взяти відводочок, то можна ще додатково поставити дві рамочки, і воно буде як додаткове місце під розплід. Оскільки якщо взяти там по яйценоскості, то ніби й достатня площадь, але якщо піднімаєш рамку, там перга, там мед, там засів, тобто пустих ячейок немає, але матка могла б ще краще реалізувати свій потенціал, тому ми давали ще додатково дві рамочки. І були похолодання, в зв'язку з цим бджола сиділа, ніде не літала, акація в нас померзла, на медозбір з акації ми не розраховуємо, тому ми е- очікуємо, що бджоли можуть піти в роїння. Сьогодні перший день, що вони більш-менш рухаються, починають літати, медозбору не буде, тому нам потрібно провести певні маніпуляції, щоб бджола не роїлася. Тому ставили ми додаткові корпуса на більш сильніші сім'ї. Тобто, якщо ви поглянете, не на кожній сім'ї є додатковий корпус.
Да, і ми, ці, що сильніші, ми з них робимо відводки на стару матку, щоб вони у нас не зроїлися, і основне, щоб вони в нас не потребували часу. Оскільки, ну, зараз займаємося і засипкою нуклеусного парку. Ще сьогодні завершили реалізацію бджолопакетів, масові прививки, тому, ну, немає такого часу контролювати роїння і все інше. Тому ті, що сім'ї ми тоді виділили як сильніші, ми їх зараз, не допускаючи їхнього роїння, робимо слабенький відводок на стару матку. Робимо шестирамковий ящик з П П С на рамку корму, рамку розплоду. Враховуючи, що було похолодання, таких гарних кормових рамок немає. На запасі у нас теж рамок залишилось небагато кормових, тому ми, ну, як є, орієнтуємося. Але орієнтир корм, одна рамка корму, одна з розплодом. Зараз нам треба найдовше з цьому всьому це знайти маточку. Плідних маток у нас ще немає, тому ми їм роздаємо маточники. Наступного дня ми роздаємо маточники. Ми тут приїжджаємо, дві-три годинки попрацювали, зробили відводки, відвозимо і, до речі, так, ну не знаю, наразі я без димаря, десь я його залишив. Ось ми бачимо, яка в нас ситуація з вощиною. Тобто і бджола є, але оскільки, ну, погодні умови, жодного принесення нектару, відповідно, вона такого вигляду, ця вощина. Ця рамочка засіяна, є личинка. Ось ми бачимо, це ми штук шістдесят пройшли, це у нас перша сім'я, яка має відверте конкретне роїння. Виглядає ось так маточники. Так, ну в даному випадку взагалі нема що думати, оскільки нам оці обривання маточників, контроль наступного разу. Взагалі такого бажання нема. Тут в будь-якому випадку треба шукати матку і її забирати.
Ось так. Ми гарно обрали для відео сімейку. Була одна до цього, де було яйце. З личинками ще не було. Це друга сім'я, яка на цьому точку за більшість ми вже пройшли. Зараз знайдемо маточку. Тобто вощина не дуже відтягнута в зв'язку з тим, що вони вже хочуть роїтися. Вже пізно для вощини. Знайшли нарешті маточку минулорічна, зелененька ще міточка є, і бачимо, що вона вже у нас зменшилась в розмірах.
А ну покажи.
Ось. Так, вже вона така. Готується до гарної погоди, щоб летіти. Цю рамку з маткою і з печатним розплодом ми забираємо. Ну, маточники на ці рамки не обов'язково прибирати, оскільки це буде відводок, тут нема кому летіти, вони їх самі розгризуть. Хто має бажання, може обривати. І беремо рамочку з кормом. Так, будемо відвозити їх, щоб не прикручувати саморезами. У нас достатньо заставних, то ми поставимо заставні. Все. Додаткову бджолу трусити не будемо, оскільки ми перевозимо на інший точок. І тут до зими він буде перенасищений. Ну, в період, коли там в липні ми змінимо маточку. Ну, зараз нам ми швиденько пробіжимося і перетрусимо все ж таки, щоб ті маточники, які вже були потягнуті, щоб їх обірвати.
Оце такі вони, це мисочки. Маточник. Тут мисочки. Ну, перезнімати відео ми не будемо. Показова сім'я, яка попалась, виявилася ще й ройова, в ройовому стані. Ну, це виняток в загальному. Хоча ми розуміємо, що в зв'язку з цими похолоданнями і відсутність медозбору з акації, то вони пізніше будуть роїтися більш масово. Так, це у нас ця вощинка мало відбудована, ми її зовсім прибираємо. Це є личинка, маточники, ми її ще труснемо, трошки їх поруйнуємо і залишимо. Мабуть, поставимо їх по центру ближче. Ось так. Поставимо заставні з обох боків. Все, потім, бачите, для відео позабував. Ми ж маємо другий корпус, а в другому корпусі ще дві рамочки з печаткою. Ми їх повернемо. Ну, на цих рамках маточників, до речі, вони мисочки є, але вони все пусте тут. Повертаємо ці дві рамочки. Ось так. Тут мисочки пусті. Все. Тут досить непогана маса бджоли. Тобто, якби і був медозбір з акації, ми дамо сюди там завтра маточник на виході. Матка неплідна буде в наявності, і вже сім'я буде працювати.
Але медозбору, скоріш за все, не буде. Тут ми, щоб не носити додатково рамки, то ми тут ставили магазині під одну сторону. Це ми прибираємо. Ставимо до повного корпус. Дев'ять рамок ми ставимо, тоді краще розпечатувати. Все. І фіксуємо, що ми тут. Тут маточка у нас, бачимо, двадцять третього року була. І фіксуємо, що п'ятнадцяте нуль п'яте нема матки. Все, йдемо далі. А ті, що в одному корпусі, то ми їх просто послаблюємо. На той час, як ми проходили, вони були відчутно слабіші. Зараз візьму димар. Вони були відчутно слабші. Зараз вже вони виглядають непогано. Але щоб вони не захотіли роїтися, у них такої бажання у них такого не було. Ну, воно то буде, але нам не потрібно, щоб бджола полетіла. Ми їх глянемо і послабимо. Ми всі проходимо і робимо з них такі збірні відводки. Ми декілька вуликів там збільшили пасіку, декілька вуликів ті ще об'єднали слабачків весною, у нас є порожніх. Ми так, це не ціленаправленно, прям серйозно, що робимо відводки, але частково виберемо якусь рамочку з печатним розплодиком. Тут немає ні маточників, нічого нема цікавого такого. Беремо цю рамочку, наприклад.
І оглядаємо, чи нема тут матки. А, з цього боку вона не дуже. Тоді візьмемо іншу. Наступну. До речі, наприск. Оце сьогодні ще трошки наприск з'явився. Вчора бджола трохи літала. Но сьогодні це перший день, що ми вже зняли світер. Так, матки не спіша. Уважно оглянули. Ну, все одно швидше оглянути на одну-двох рамках матку, чим її повністю шукати. Все, і в нас є сусідній пустий вулик. Тут ми поставили ще в наших запасів рамку з кормом, туди налили водички і ставимо рамочку з розплодиком. Тепер одну рамку з розплодом ми взяли і ще додатково одну рамочку струсимо. Заглянемо. Звичайно, є ризик струсити матку, але ну, ми намагаємося уважно це робити, і, як правило, такого, щоб ми струсили матку, не відбувається. Все. І струшуємо рамочку. Повертаємо цю сім'ю. І робимо такі відводки на чотири-п'ять рамок розплоду, плюс кроїщу з бджолою і ще рамки три-чотири струшуємо. Він буде досить непоганий на соняшник. Прикриваємо. В даній сім'ї є матка і більш-менш є бджола. Я... Погода теж стабілізувалась дещо. То таку, ну, відсотків на сімдесят підбудовану вощинку я їм в центр можу поставити. Або б у нас нектар, то можна їм ставити сміло, а так Повністю там рамку чистої вощини, то ми тут не ставимо. Ми вплоть до того помічаємо ті сім'ї, залишаємо їх на дев'яти рамках, ставимо магазини, щоб дати місце бджолі. І потім коли тару, бо все ж таки як такого медозбору з акації не буде, але ну, поодинокі, на поодиноких деревах певні квіточки є, то якісь підтримуючі невеличкий медочок буде. Хоч на те сподіваємося, що не доведеться годувати. Щоб не було тісно, ми наперед магазинчик. Він потрібен виключно, щоб збільшити.